Кропивничани в День пам'яті та перемоги над нацизмом зібрались на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Представники місцевої влади, військові, поліцейські, рідні бійців та інші містяни поклали квіти до вічного вогню та на Алеї Слави, де розміщені портрети загиблих у російсько-українській війні бійців з Кіровоградщини. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. тридцять чотири ордени за мужність та одну медаль за військову службу вручили рідним військових, які загинули, захищаючи Україну. Орден за чоловіка Максима Наточія отримала дружина Ірина.
З урахуванням того, якою ціною, то краще б його не було. Але це важливо, щоб дитина, син знав, і він підросте, він буде краще розуміти, що відбувається, відбулося насправді. І це буде для нього як ще одне підтвердження того, що його батько дійсно герой.
Каже, чоловік загинув під час артилерійського обстрілу в тридцять шість років. У мирному житті був будівельником.
Біля нього був боєкомплект, і він, щоб боєкомплект не, не взірвало, він собою накрив боєкомплект, щоб не загинули інші. Він служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, загинув при виконанні бойового завдання поблизу Новомихайлівки Донецької області. Загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Орден за мужність отримали рідні військового Олександра Цаприки.
Ми маємо пам'ятати кожного, хто віддав життя за Україну.
Олександр Цаприка загинув у жовтні двадцять другого року біля села Дудчани Херсонської області. У двадцять вісім років, розповідає дружина Маргарита. Каже, чоловік любив військову справу.
Пішов служити тридцять першого травня, якраз на мій день народження. Коли його забрали, вони відразу відправились на Донеччину. Потім його відправили на вчитися на снайпера. Потім, коли було звільнення Херсонщини, він загинув. Стояв на Майдані. Ну, потім поїхав в Польщу, ми в Польщі познайомилися. Дуже цікаво, тому що я живу тут за вісімдесят кілометрів, а познайомилися ми в Польщі. Ви довго були разом? П'ять років.
Євген Жужгін отримав орден за сина Дмитра. Він загинув дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в Луганській області. Говорить, у сина лишились півторарічний син та п'ятирічна донька.
тридцять три, як Ісусу Христу, так і загинув. Луганський напрямок під Червонопопівкою.
Ляпало Олексій Маратович, солдат.
Кулеметник. Це добре, що його не забувають тут.
Хочу відзначити тих хлопців.
Наточий Максим Олександрович, солдат.
Коли він загинув, вони виносили його під мінометним обстрілом уже мертвого. Тобто вони до кінця виконали свій товариський обов'язок.
Олена Жикалова, Ірина Дєдушева, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.